Раніше мені здавалося, що я ніколи не стану на шлях юної конспірологині, проте деякі події мене як мінімум дивують, а точніше їхні збіги. Але пропоную поговорити про все по порядку і сказати про те, що я дуже рада вас тут всіх бачити. З вами Burbelka, і сьогодні ми поговоримо не те, щоби про Sims, а про Electronic Arts загалом, про найболючіші та й найскандальніші новини, які торкаються майже всього ігрового ком'юніті. І почнемо ми з відомої глобальної проблеми, яка пов'язана із оголошенням продажу Electronic Arts трьом інвестиційним компаніям та фондам, а саме Державному інвестиційному фонду Саудівської Аравії, приватній інвестиційній компанії Silver Lake та Affinity Partners, яка належить Джареду Кушнеру, який за сумісництвом є зятем Дональда Трампа. І коли стало відомо про цей продаж, то зчинився галас на все ігрове ком'юніті, особливо у ком'юніті The Sims, тому що всі ті заходи, які пов'язані із підтримкою ЛГБТК плюс спільноти, вони будуть скасовані через консервативну політику Саудівської Аравії. Але в цьому я вбачаю набагато глибшу проблему, але це радше не проблема, а так, дещо нейтральне, сіре та, в принципі, логічне, тому що чим більше здіймається подібний галас, тим легше спекулянтам на біржі, в принципі, діставатися до акцій Electronic Arts. Справа в тому, що коли Electronic Arts буде продана цим трьом інвестиційним фондам та компаніям, буде така ситуація на біржі, що Electronic Arts просто з неї піде. І це не означає, що Electronic Arts не буде випускати та продавати акції, але вона це буде робити вже для більш закритого кола інвесторів. Тобто кожен з нас, поки не продали Electronic Arts, може зараз піти та купити акції цієї компанії. Хоча, напевно, для нашої країни це не дуже зараз цікаво, але якщо говорити про більш масштабні штуки, то саме так це і працює. І якщо виходить якась більш-менш скандальна новина, то, звичайно, здіймається паніка і існують певні репутаційні ризики, які впливають на вартість акції компаній. І, в принципі, із цим могло би бути все зрозуміло, але мене трошки дивує саме збіг із тим, що нещодавно стався обвал криптовалют, і через це вся індустрія, яка пов'язана із технологіями, вона також просіла, але все-таки тепер воно якось у мене все пов'язано із Дональдом Трампом. В принципі, це все логічно, і тепер майже будь-який шараш-монтаж на <laughs> біржовому ринку в США можна пояснити діями Дональда Трампа. Але все-таки я думаю, що не треба заглиблюватись у цю паніку, і, напевно, все-таки я скористаюся дуже таким дивним висловом для цієї ситуації. Обіцяти не значить одружуватись. І зараз я поясню, що я маю на увазі, тому що для того, аби компанія була продана, особливо іноземним користувачам, то вона має пройти перевірочку. І тут, напевно, більше проблема не в тому, що Саудівська Аравія буде ці всі заходи скасовувати, але саме в глобальному сенсі Комітет з іноземних інвестицій, який, до речі, буде вже думати над схваленням цього викупу, він радше піклується про безпеку, оскільки ми, напевно, не дуже часто над цим задумуємось, але все-таки існує певний ризик, що певні дані наші можуть спродатися разом із Electronic Arts. Звісно, що це може бути просто такий ризик, але насправді цим ніхто ризикувати особливо не бажає. Але Саудівська Аравія радше не зацікавлена у The Sims, а в таких іграх, як FIFA, тому що у Саудівській Аравії дуже зараз піклуються про те, аби вони мали змогу нарощувати ВВП не за рахунок нафти, тому що вони все-таки нафтодобувна країна, але нафта – це у нас, як ми знаємо, дуже такий вичерпний ресурс, і тому країна хоче забезпечити економічну безпеку за рахунок різноманітних інших сфер. І серед них є, напевно, що комп'ютерні ігри, а саме кіберспорт. Тому що, як я пам'ятаю, в Саудівській Аравії, по-моєму, вже проводились певні кіберспортивні змагання. І саме через це вони, в принципі, думають придбати Electronic Arts. І для мене, напевно, було би дуже логічно розділити The Sims та Electronic Arts. Напевно, це буде дуже важко реалізувати, але чомусь мені завжди згадується кейс із World of Tanks, як вони змогли просто не тільки сервера поділити на європейський та болотний сервер, але вони і компанію змогли, по-моєму, розділити, якщо я не помиляюся. І це був би навіть непоганий кейс. І навіть якщо так не станеться, то все-таки до цього у мене ще є більш такі оптимістичні надії та сподівання, тому що зараз ми поговоримо про проблему, яка не матиме дуже оптимістичних прогнозів. Ну, принаймні, ймовірність того, що все буде гаразд, у нас буде набагато меншою.
І, в принципі, ми на це ніяк не зможемо, на жаль, вплинути. І справа полягає в тому, що в Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізьких областях блокують ігри Electronic Arts. Це пов'язано із тим, що на наших територіях ведуться бойові дії, в тимчасово окупованих територіях Росія впроваджує свою конституцію, і оскільки це, в принципі, такі сірі зони, які ніким не визнані, то Electronic Arts, як і інші компанії, притримуються певних міжнародних стандартів та ембарго, аби вони не підтримували тероризм, так би мовити. Проте мені здається, що вони все-таки сидять на двох стільцях, оскільки, як я знаю, навіть після початку повномасштабного вторгнення вони продовжують випускати ігри та доповнення із російською локалізацією, натомість українську вони майже нікуди не додавали. В той час, як Росія продовжує нас атакувати, вражати критично важливі об'єкти інфраструктури та спеціально цілитись по цивільним будівлям та мешканцям. І тому, на жаль, це буде як із Buy Me a Coffee, тому що я знаю, що якщо людина мешкає десь неподалік від лінії фронту, там вже набагато складніше зрозуміти, що це за регіон, чи там вступає в дію Конституція Росії неофіційно, і тому всім пофіг. Всім пофіг і починають блокувати просто поруч із лінією фронту. І люди бідкаються, але нас майже не чують. Щодо себе, я, напевно, скажу, що я бойкотувати Electronic Arts поки так глобально не збираюся. Припиняти знімати по Sims я також не дуже хочу, тому що все-таки ця гра пов'язана у мене із спогадами, у мене досі є проєкти, над якими я працюю. І якщо раптом все-таки Sims продасться, і потім ще ситуація погіршиться, і грати стане набагато гірше, то, напевно, все-таки доведеться або створювати новий канал, або все-таки думати над тим, що можна було би розвивати і надалі. Тому що я навіть не знаю, які би ви ігри хотіли бачити на цьому каналі, або на наступному, якщо раптом щось станеться із The Sims. Проте ви можете писати свої думки як щодо цієї ситуації, так і щодо пропозицій, що би ви хотіли побачити, аби трошки змістити фокус із негативу на принаймні щось позитивне. Тому що зараз такі часи, що якщо ти просто не вимкнеш хоч на кілька хвилин ці новини, то у тебе просто поїде дах. Тому я дуже хочу вам побажати гарного дня, вечора і ночі, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. І сподіваюся, що у вас все буде гаразд і все буде Україна. Всім па-па!